Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Дякую всім, хто написав коментарі, поставив лайки. І хочу показати, що на даний момент зроблено. Значить, зробив я таке з'єднання, прикрутив мотор через перехідну плиту до колокола, до цього. Поки закріплював не на всі болти, а так, щоб держалося, щоб потім можна було продовжувати виконувати роботи. По-перше, треба тепер буде сюди через оцей отвор правильно виміряти, закріпити підвижимний підшипник, там зроблено, ну тепер точніше виміряти. Далі тепер тут через по цьому я бачитиму, як длина первічного вала тепер хорошенько виміряється і буде, ну, а так, в принципі, получилось так, як і задумував. Все совпало, все робиться. Не дуже легко, а може навіть правильніше сказати, дуже нелегко, тому що сверлить приходилося з цієї сторони ж не зробиться куди по меточці, по цих меточках сверлив, буквально на міліметр десь не попадає отвір, значить, приходиться работать круглим напільником, щоб підігнати, щоб воно все попадало. Ну, ще на вулиці плюс зима, мороз, так що теж не погониш. Ну, на даний час поки все по плану вроді би йде не спіша. Ну а далі тепер буде що зробити тут. Як же ж оце треба теж обрізати лишки під кронштейн, тут де буде кріпитися, як я й показував, ось сюди рама в оці отвори і кронштейн тут такий теж треба буде під нього вирізати. Ну, роботи багато, трудитись продовжуємо. Таке поки на сьогодні зроблено. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я думаю, ще буде багато чого цікавого. Всім миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей на каналі.